Почекай, почекай. Це ти зараз серйозно? Це геніально. Це абсолютно геніально. Ти створила не просто щось звичайне, а ти не розумієш. Ти створила дійсно те, що дуже геніально і, і буде дуже цінуватися. Ти реально талант. Люди не вміють цінувати, поки не побачать це в дії. Я реально хочу бути частинкою цього. Я хочу, щоб це не було просто в задумі, а в щось більше. Ти знаєш, що це талант? Це тобі хтось говорив? Ти не просто можеш створити ідею, ти зразу продумуєш на декілька кроків вперед.